Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мої респонденти попрохали мене, щоб я зробив огляд, так би мовити, стрічки YouTube, тому що вони чогось не розуміють, такі різноплавні повідомлення, які часто густо входять у протиріччя одне з одним, то кому ж вірити? Ну, під кінець я скажу, кому вірити. Так, також читаємо три години тому. Україна сьогодні гроші. <clears throat> Зрозуміло. Україна сьогодні на русском языке, а потім риска гроші. Ну, почитаємо. Понеслась. Это переворот. Грандиозный переворот в Российской Федерации. Путина свергают. СВО, СВО закончено. От, три години тому СВО вже закончено. Ну, п'ятдесят тисяч переглядів. Це видно ті люди, які дивилися оце все, вони звертаються до мене, а що ж їм, кому ж їм вірити? Так. Ну, тут інші речі. Що происходит? Так, війна США і Венесуели, протести в Ірані і так далі і тому подібне. Так. Далі. Время Прядко. Потеря признана. Это на русском языке. А нижче Зеленський заговорив про повалення Лукашенка. Раптовий штурм кордону. Теж мене запитують, це правда чи неправда, повалили вже Лукашенка, чи тільки збирається валити його. Так. Ну, тут е, такі речі, які входять, е, е, так би мовити, не в протиріччя, а навпаки. Так. Підтверджують мої геніальні твердження про е, мігрантів. Так, бо в нас же ж теж є гарячі голови, які за мігрантів. Так, так ось, що тут повідомляє. Гражданська позиція. Три години тому сорок дві тисячі переглядів. Так ось, скоро нас будут хоронить миллионами. Вот що происходит на самом деле. Про що це? Про те, що Путін запустив індійців, до себе. Индийская хворь выкосит половину России. Ну, та, епідемії е, переносять мігранти. Це ж хіба що їжаку останньому не зрозуміло. Згадаєте, а ви вже не пам'ятаєте, у нас дуже коротка пам'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли там вивезли українців е, літаком із е, Китаю, де почалася вся ця ковідна е, ескалація, і привезли десь в Полтавську область, десь там їх мали поселити в якомусь гуртожитку, чи що, і народ вийшов і почав громити все це. Кажуть, не треба нам цього. Так, не треба, це ж українці приїхали. А якби мігранти приїхали з Китаю чи з Індії, привезли, там же ж такі хвороби. Я знаю одну даму з Києва, з грошима, яка поїхала туди в Індію відпочивати і привезла відтіля таку хворобу, що в неї в печінці завелися якісь черви. Там її вирізали із цієї печінки і все таке останнє, нічого не могли зробити. Так що це не говоря по-русски, досужие размышления. Ні, професора, ні. Це реалії життя. Не слухайте ідіотів клінічних. Вони вам привезуть сюди і чуму, і, і, і холеру, і все останнє. Чому? Тому що розуму немає. Ну що ти ляжеш, будеш, говоря по-русски, конечно, так. Ну і, і що тут? О, ну, далі пишуть, препод от Бога. Годину тому п'ятнадцять тисяч е, переглядів. Значить, колапс в энергетике України. Одесса первого февраля двадцать шестого года. Он обанкротится к июлю. Так. Трамп насиловал подростков. Ну і, і, і так далі. Ну, звичайно, в гостях у Гордона це круто. Тут соратник Трампа Борис Пінкус, сто п'ятдесят чотири тисячі переглядів. Це ті, які до мене звертаються після оцих всіх переглядів. Так. Соратник Трампа Борис Пинкус. Только что Трамп позвонил Путину. Больше никаких переговоров. Даю тебе двадцать четыре часа. Ну, я пам'ятаю, двадцать четыре часа, говоря по-русски, Ще до того, як Трамп вступив на посаду президента Сполучених Штатів Америки, він казав, що двадцять, за двадцять чотири години він вирішить цю війну. Рік пройшов вже з гаком, а воз, говорит по-русски, і нині там. Ну так що ж ви хочете? Так. Хм. Ну і, і, і все далі. Тут е, те саме. Чи, а чо нема світла, підкажіть. Хочемо світла, так, главное на утро, переговоры в Абу-Дабі, есть ли шанс закончить войну і все таке інше. Ну, ось все-таки головне, так, що мене запитали, так кому ж вірити? Так. Тут же, ну, ну все, тут одне м, входить в абсолютне протиріччя з іншим. Так. З одного боку, тут написано про те, що вже відрізали Запоріжжя, а з другого боку пишуть про те, що йде наступ української армії там, на Запорізькому напрямку. І знову ж таки мене запитують, а кому ж вірити? Я хочу вам порадити вірити самим собі. Так. Своїй родині, своїй квартирі, своєму дому. Як там у цьому домі зараз? Тепло, холодно, є світло, нема світла, те, друге, третє, все останнє, що у вас є, оце цьому і вірте. Оце реалії, все оце – це балаканина. Так. А ви вірте реаліям, яка температура в квартирі, чи є світло, наскільки вимикають. Оце реалії вашого життя. А не те, що позвонив Трамп Путіну, чи Путін Трампу, і за двадцять чотири години е, війна закінчиться.